Тёма, сборной, ты, скажем так, да, в последнем матче, крайнем матче сборной Украины был капитаном. Ты, кстати, сейчас повязку снял уже или еще в ней ходишь? Говорят, что ты летел в Германию в ней.
Я, ну, конечно, це ж тут в Германії мода, тут можна капітанську пов'язку під все одягати, знаєш тільки.
Куда ты пропал? А, все, появился.
Ти бачиш, хтось тут якийсь чувство шпіона десь щось нас підслухають. Зразу, бачиш, заговорили про Росію, зразу тут починає зв'язок перебивати.
Что для тебя сборная, ну и особенно капитанская повязка в сборной?
Ну, я це, ну, ти знаєш, збірна України — це для мене все. Це все життя, от можна сказати, все життя, це збірна, це команда, де я був, в Арсеналі Києві, в Харкові, в Шахтарі, в Карпатах. Оце все життя ради того, за якого ти працював, щоб потім надіти футболку збірної. Де ти в ті команди ти все показував, щоб в майбутньому твоя мрія здійснилася і ти дійсно відчув, що таке національна команда. А про капітанську пов'язку, ти знаєш, ну, дійсно мені було дуже, дуже, дуже приємно, що Андрій Миколайович мені довірив таку, скажімо, місію, адже я до нього підійшов, звичайно, подяка, він каже, ти заслужив це. І це ще вдвічі стало мені, навіть втричі навіть приємніше, адже, ну, збірна, це... Я ж вже казав, що навіть Адріан мій малий каже, що ще був він маленький, зараз він вже трошки розуміє. І нормально розуміє, деколи мені може розказати там про ігру, як я там наіграв, де я там привіз, кого я збив, так що, і коли мене питав раніше, синочок, за яку ти команду хочеш грати? Він мені казав, тато, хочу грати за збірну України.
Тём, ну насколько я понимаю, ты один, да? Семья с тобой нету в Германии. Денис Олейник. Еще с кем еще общаешься, как проводишь выходные? Дармштадт, насколько я понимаю, не такой уж и большой город. Видишь Женю Коноплянку, Андрея Воронина.
Доводилось зустрічатися із Женєю, і з Андрієм Вороніном. Якраз ми з загальною компанією були в Дюссельдорфі, зустрічалися, розмовляли, сміялися. Що тут так все? <laughs> Ні, все як не я. Да. Випили по чашечки кохве, як в Полтаві говорять. Знаєш, кохве говорять в Полтаві. Дармштадт – це місто вчених, і тут практично на кожному кроці якісь університети там, чи технікуми. І зараз з цього року мали дати їм, наскільки я чув, це мають відкрити медичний університет чи інститут, так що...
То есть ты хочешь сказать, что на выходных вы с Денисом Олейником ходите и учитесь?
Ні, на вихідних Денис Олейник, та й на вихідних так приїжджає. Ми десь, у мене приставка, купив приставку і деколи з ним рубимося.
Ну як, він намагається робитися, але немає з ким. Я говорю, візьми, може, Березовського, може, він трошки десь там хоч раз включав PlayStation, може, знаєш, як з ним пограти, бо поки в нього шансів немає.
Ну, то же самое он сказал, вот, например, про тебя, сказал, например, что еще не изобрели такой мяч, на котором ты набьешь больше, чем Денис Олейник.
Ні, ну я тут можу сказати, ну, правильно, він же ж атакуючий футболіст. Правильно? Правильно. Треба більше созідання, більше щоб кабеса працювала чи десь там в атаці. А я захисник, мені треба технічний защитник, враг своїй команді. Це ж така приказка завжди вона, в будь-якій команді. І, звичайно, я можу з ним трошки в тому плані позмагатися, але Дениса трошки більше є. Техніки, скажімо так.
Тём, в одном из матчей ты продемонстрировал такое, ну, новое техническое действие, ты попытался сделать подкат головой. За что потом поставили пенальти в ваши ворота.
Ага, проти Фрайбурга? Та я взагалі що це був, вроді досвідчений суддя судив, і я думав, що фол дасть, а він дав пенальті в наші ворота. Ну, ти бачиш.
Ты побежал к арбитру и что-то ему объяснял. На каком языке?
Та я йому розказав, дружище, у нас такі шведські озера тобі угрі, колбаски, лучше, ніж у вас, картошечка, салатики. Я говорю, давай, ну, він каже, ні, не катить. Каже, я німець, мене каже, менталітет німецький, я люблю тільки німецькі сосиски і все. Так що, ні, ну, звичайно, це жарт, я десь намагався, звичайно, сказати, що я не чіпав, але тут він настільки принципіальний був суддя, що він, і як практично кожен суддя, який не змінить своє рішення.
Ну и расскажи про два главных матча, наверное, пока твоих, да, в Дармштадте, в принципе, в Бундеслиге, матч против Баварии, против Боруссии. Как это играть?
Ну, ти знаєш, якщо брати в глобальному, от, Бундесліга, це... Мене всі питають, а як зрівняти, як Бундесліга, як там команди, як грають там. То, напевно, під кожну команду виходиш, те пресингом змітають. Я говорю, да ні, ви знаєте, я грав проти Баварії, проти Борусії. Оці команди можуть просто вкатати газон, переїхати, не помітити. А в основному тут більш така йде гра, більш такі тактичні схеми. Тобто в кожного своя тренера схема, і від якої він намагається не відступати. Тобто,
Рибери тебя вспомнил?
де він грає, в якій команді?
В Баварии.
Та той Рібері, да, а.
Да, француз.
Ну да, може, згадав.
Коста тоже играл против тебя. Помнит еще?
Звісно. Ми з Дуки навіть після гри, звичайно, обмінялися футболками і поспілкувалися. І молодець, він російську мову настільки підтягнув класно, що питань на полі не було. Навіть щось там мені намагався суддя, десь який був стандарт, щось мені там пояснював, а я на нього стою, дивлюся, як баран намальовані ворота, знаєш, це. А там момент був стандарт, я на стандартному положенні грав з Мюллером, знаєш. І він щось пояснює, пояснює, я щось махаю, махаю головою.
Дугі підходить, каже: "Федя, понімаєш?" Я говорю, щось ні. Каже, ну він каже, щоб ти не хватав його на стандартах, бо каже, може поставити пенальті. Я говорю, а, все, понял. Підходжу до судді, кажу: "Окей, kein Problem, verstehen." <laughs>
Тём, вот такой вопрос, если возвращаться к футболу, вот ты поиграл, успешно, я считаю, поиграл против Косты, Рибери, Гётце, вот эти все ребята с супер крутыми фамилиями, а не получилось у тебя против Задерецкого? Как так?
Задерецький мені до сих пір в кошмарах десь сниться ночі, так що тобі не передати, як знаєш. Ситуація почалася тако, то в Луцьку це, якийсь в Луцьку, хтось мене наврочив в Луцьку, знаєш, і прийшли все, ну ти знаєш, я ж приїжджаю в Луцьк, тут вже все, тут так президент України приїжджає в Луцьк, як я приїжджаю, там вже ж сразу готовяться, все, бордюри красять білою краскою, дерева там, все так, що як має бути. І тут білетів я завжди заказую, там щось півстадіону білетів мої фанати приходять. І тут граємо, Дніпр грає з Волинню. І граємо, граємо, і мені там раз, два, три, мене на 25-й хвилині Рамос поміняв. Я в шокі, думаю, як же ж так? Вроді тут і це, і зараз через 3 дні в збірну їхати. Я кажу, що йолки-палки, що я буду, як дивитися пацанам в очі, бо стидно реально. Тим більше родичі всі тут і цей. Але як би не було, потім з Рамосом переговорили, не покликав, він мені пояснив ситуацію, так що проблем ніяких в обід не було. Наступний сезон граємо в Дніпрі вже. Я дивлюсь протокол перед грою, бачу знов Задерецький. Та йолки-палки, <laughs> мені вже психологічно, сказали би там Рибері, Ібрагімович, Руні, там, Сілва, без питання, тут Задерецький, думаю, йолки-палки, паніка. Ну, виходимо, починаємо. Чекай, очі, 1%, один щось не робить, бо зарядка, ти бачиш? Розетка вон зараз. На полу побудуй всі половую жизнь, ти бачиш, я з тобою всі методи, в розеточку, все, щоб... О, чекай.
Ага, вот такая вот, да, немецкая, вот такая вот немецкая половая жизнь, да?
О, розетка. Да, та що тут пол з подогревом, знаєш, як це попку припікає, красота. <laughs> Ну, і, коротше, далі, слухай. І приїжджаємо, дивись протокол, бачу Задерецький в складі. Ну, я думаю, ну зараз ну глянь. Та ні, думаю, то може там ігрушку дав, що Кварцяний каже, що тоді розказував, що за Задерецького каже, що треба частіше проти Федецького випускати, то може його трансферна стоїмость підніметься чуть-чуть. Не? <laughs> Ну і починаємо грати. Перша хвилина приймає чудак знову. Я в нього зустрічаю, десь відігрався, ще раз відігрався, потім обіграю. Я в нього вже йду в пресінг, він, ну, бачу 18 рикошетів, він знов з м'ячом. Я його знов зустрічаю, він знов з м'ячом. Думаю, да ні, ну тут вже так не катить. Ну я вирішив зробити трошки не по-спортивному, почав трошки моральний пресінг.
Підібрав потрібні слова, сказав йому, все, все. Ну, ти розумієш, що?
Слушай, а вот если ты с Задерецким получилось поговорить, почему вот с Ваней Петряком не получилось поговорить? Потому что вот Худжамов утверждает, что у тебя любимое твое блюдо — это ребрышки в собственном соку соперника.
Ванька у нас зовсім інше, там, звичайно, був ігровий епізод, і ні в якому разі не хотів, навіть напроти любого футболіста, коли не входиш на футбольне поле, немає такої думки, там, чи десь зламати, чи як-не-як прикрий ігровий епізод. Звичайно, після гри я відразу ж до Вані перезвонив, ми з ним потім скаже, ні, він все розуміє і ніяко не тримає там на мене обіди, так що все нормально.
Тёма, важный вопрос сейчас о натурализации Марлоса все говорят.
Хто?
Да все.
За яку? За збірну Польщі чи що? Гватемали?
Не, за нашу сборную.
Ага.
За нашу сборную. В принципе, твое отношение к легионерам в нашей сборной.
В якості футболіста питань немає. Думаю, як не кращий, один, якщо не кращий в чемпіонаті, один з кращих. І, звичайно, досить непогано грає на атаку, але ми говоримо зараз про збірну України. За клуб може грати будь-який. А моя думка, що за збірну повинні грати хлопці з українською душою та з українським серцем. Був один такий Тайсон, теж гравець Шахтаря, ти знаєш, да? І кричав: я хочу грати за збірну України, я люблю Україну, я це все. І тут тільки як пройшов виклик з Бразилії, сказав: ой, Україна, вибачте, я за Бразилію хочу грати, бо це моя збірна. І ми розуміємо, і як я це розумію, що патріотизм і наша батьківщина, це, думаю, в кожного з нас. Так само я її відчуваю, як вона є в ті часи, коли була, яка вона зараз є.
Очень скоро матч с хорватами, очень важный. Ты ждешь его.
Да.
Ты готов, вот, например, как в последнем матче, сыграть левого защитника? Пусть не правого. Сначала ты злился.
Якщо тренер тебе бачить сьогодні там справа, ти будеш грати справа, якщо скаже, треба допомогти зліва там, або чи в центрі поля, то питань немає. Треба зробити все від тебе залежне, показати ті свої кращі якості, щоб дійсно ти показав себе з хорошої сторони, ті позиції, на які тобі скаже грати тренер.
А ты в центре поля можешь?
О, я всюди можу. Я тобі скину. <laughs> Ти в воротах, правда, чесно, за всю кар'єру футбольну на любій позиції на футбольному полі граю. І Карпати пам'ятаю, як було при Кучмі, Володимир каже: Тьома, ну що діти сьогодні поставять? Там у нас що-то, говорить, атакуючі пропускають. Володимир так, ну а питань, давайте вискочу собі нападаючий сьогодні. Якщо не зараз, якщо всі не заб'ю, сюди ще заб'ю. Ну так і сталося.
Но в ФК Харьков ты хитрики делал.
А покер що то за які хитрики не робив, покер зробив.
Кому ти покер зробив?
Ахтирці. Я потопив на той час дві команди. І Ахтирку потопив, і Закарпаття. Бо якраз ті команди, яких ми обіграли, вони вилетіли.
Тяжелая и непростая ситуация Ромы Зозули. Должно вот такое быть, что политика в футболе настолько, настолько фанаты могут вмешаться в жизнь клуба, в трансферную жизнь клуба.
Да.
Потому что, ну, Роме сейчас действительно очень тяжело.
Ні, ну я думаю, скажу так, наразі та яка підтримка, яка є в Рому Зозулі, це, я думаю, це дорого вартує, по-моєму. І то, що в Іспанії, можливо, я впевнений, там якось неправильно це зрозуміло за якогось там журналіста, який неправильно розтлумачив, коли Ром побачив перший раз в аеропорту, показав рідний герб України, тризуб, і за якісь інші прийняв його там познаки чи значки, не знаю. Там. І це неправильно. А політика зараз, тим більше, що в нашій Україні така ситуація, що, по-моєму, вона зараз з любою галузю пересікається. Як не крути. І зараз сказати, що деякі футболісти, які їздили грати в Росію, вони кричать, що спорт вне політики, типу, вибачте, будь ласка. Та ні, такого не буває. І так само і артисти, які приїжджають там виступати, це теж неправильно. Якщо патріоти любите свою країну, то ви знаєте, яка ситуація в країні. А поставити галузь, припустимо, музики окремо, галузь спорту окремо, політику окремо, такого не буває. Зараз такий час в нашій країні, що з політикою переплітається буквально все.
Тём, ну тебе уже спать, да, надо, я тебя задержал. Спасибо тебе за интервью. Ты знаешь, мы тебя ждем в сборной. Ну или твое возвращение в украинский чемпионат. Я не знаю, это хорошо или плохо для тебя, но мы тебя всегда ждем.
Давай, Вовчик, дякую. Тримайся, Україні привіт, слава Україні!